Телемарафон «Єдині новини» являється повністю необ'єктивним. Про це заявили у Єврокомісії. Що ж відбулося? Єврокомісія у своєму звіті щодо країн-кандидатів у члени в Європейський Союз звернула свою увагу на телемарафон «Єдині новини», написавши, що він являється необ'єктивним. Також вони звернули свою увагу на те, що телемарафон фінансується із державного бюджету України і на нього витрачаються колосальні кошти, а саме півмільярда. А як ви розумієте, ці гроші приходять із Європейського Союзу, тому що тепер більшість державного бюджету – це є гроші європейських країн. Відповідно, вони просять повернути об'єктивність в українське медіа, а також зробити українське медіа різноманітним, таким, як воно було до війни, і не чекати на завершення війни. Виходить, що навіть у Європейському Союзі бачать, що телемарафон «Єдині новини» показує зовсім не те, що є насправді в Україні, і не те, що відбувається у Європейському Союзі по відношенню до України. Друзі, а ви виступаєте за закриття телемарафону «Єдині новини», чи все-таки хай працює далі? Обмежене розуміння того, що відбувається в Україні. Діліться своїми думками.